Золотоволоска і лицар. Був раз, де не був, одне певне, що дуже давно був один король, і мав він зніженого гордовитого сина. Коли вже той виріс настільки, що хотів женитися, то став повторювати одне: «Я не можу одружуватися, бо немає на світі подібного до мене створіння». Журилися батько та й мати королева. Та ти ж сам подумай, не можеш лишитися один. Що буде з тобою, як помремо, і на тебе треба буде полишити трон і все інше? Та дарма. Ніякі благання на нього не впливали. Він обійшов уже весь світ, казав, та до серця йому ніхто не припав. Мені до пари ніде немає. Нащо мені брати таку, яка варта менше нігтя мого мізинця? Якось він почув, що далеко-далеко, хто зна за якою державою, живе королівна, у якої волосся з чистого золота. Ну, він розпитав, де може бути ця країна, і сказав своєму батькові: «Ваша величносте, батьку королю, оцю вже дівчину я візьму. Якщо в неї золоте волосся, то й сама вона має бути прекрасною. Та я не піду за нею, не хочу втомлюватися. Пошлю свого радника, він її привезе, а доти готуватимемося до весілля». Він покликав найвищого радника. «Я хочу довірити тобі важливу справу», – сказав він. «Ти маєш піти туди й туди у супроводі 100 слуг. Візьми з собою стільки грошей, скільки треба, і привези мені золотоволосу королівну». Наказ є наказ. Треба йти. Радник вирушив екіпажем, запряженим 6 кіньми, у супроводі 100 слуг, аби привезти золотоволосу королівну. Йшли, йшли, Бог знає скільки часу, може, до року. Та коли дібралися, повідкривали роти від здивування.
У інших королів багато пишноти, та тут було все з чистого золота. Та нічого не блищало красивіше від волосся королівни. «Якщо ми візьмемо її для нашого королевича, – сказав радник слузі, – гадаю, він буде вдоволений». Повели їх у королівські палати. Вони повідомили, чого прийшли. Король сказав: «Гаразд, я не проти. Та побачимо, що скаже моя дочка, бо я віддам її лише за того, за кого вона схоче». Покликали королівну, і вона швидко прийшла. Сказав їй радник, що його послав такий і такий королевич, з усіх найкрасивіший і найвипещеніший. Хай вона йде за нього заміж. Ми тут з екіпажем, з усім почтом, а вдома вже готується весілля. «Еге, – сказала королівна, – я таки не піду. За такого королевича, який не прийшов за мною. Я піду за того, кого люблю. Та як кохати, не побачивши? Хто чув про таке? Скажіть королевичу, що мені шкода, та хай на мене не розраховує». Що мали робити радник і 100 слуг? Мали вертати назад. Повернулися додому через тривалий час, бо шлях був довгий. А там уже все було підготовлено дуже пишно, бо чекали золотоволосу королівну. Прибув екіпаж та порожній. Королевич дуже розгнівався, щоб йому, найвипещенішому і найкрасивішому на світі, та відмовили, щоб він не отримав те, що хоче. Від горя не міг ні їсти, ні пити. Весь двір говорив про нього. Ну, наш королевич мав сильне розчарування. Та це йому не нашкодить. За високої про себе думки.
Якось увечері грали в карти. Якраз у новорічний вечір зібралася вся обслуга та під час гри балакали про одне. Ну й дала от коша золотоволоска нашому королевичу. Та був серед них хлопець, якого звали Лицар. Він сказав: «Звичайно, дала от коша, бо пан радник не так просив. Якби королевич послав мене, то я б йому привіз золотоволоску». Несподівано один із слуг зірвався на ноги і побіг до королевича, аби розповісти про почуте. Той покликав до себе хлопця. «Я чув, що ти сказав, ніби міг привезти золотоволоску та для себе. Мені б не привіз, а собі? Так?» «Ваша величносте, я казав не так. Я б для вас привіз». Та королевич ніби не чув. Наказав заточити лицаря у велику башту за те, що той нібито насміхався з королівського сина. Хоча він був єдиним, хто не робив цього. Тої ночі королевич ще дужче розгнівався. Ніяк не міг заснути. Тьху, невдача! Що робити, якщо вже обслуга висміє його? Був дуже пригнічений. Подумав собі, що трохи прогуляється, пройдеться садом, може, свіже повітря допоможе йому заснути. Пішов з двома слугами, і коли вони дійшли до башти, почув, що лицар розмовляє сам із собою. Став королевич під вікном і слухає. Ой, я нещасний, лише тому потрапив сюди, що пожалів королевича. Лише тому, що сказав, я б міг привезти йому королівну. І привіз би. Що це за радник, який не може цього зробити? Гей, якби мені це довірили. Послухав королевич, що він говорить, гукнув: «Лицарю, йди сюди».
Відімкнули велику башту, і лицар вийшов. Кинувся до ніг королевича. «Пане, даруйте мені, я не винен!» «Я вже знаю, що це не ти. Можеш іти з башти. Я все підготую, дам гроші, а далі у супроводі 100 слуг поїдеш до Золотоволоски. Якщо зможеш її привести, зроблю тебе щасливим на все твоє життя. Ваше величносте, не треба мені 100 слуг, не треба навіть жодного. Дайте мені грошей у дорогу та ще гарного коня. Я цим якось обійдуся. Гаразд. Іди до стайні й вибери собі коня. Грошей теж отримаєш скільки треба. А далі щасти тобі. Лицар вирушив. І якраз через рік прибув до палацу короля Араня. Так звали батька Золотоволоски. Побачив лицар панночку й одразу сказав їй, чого приїхав. І що такого, як його королевич, вона не знайде ніде у світі. Він привіз портрет, хай вона подивиться. Золотоволоска дивилася, а лицар вихваляв свого господаря, як тільки міг. Королівна недовго думала. Ну, цього мені досить. Та тільки підняла голову від картини й ліпше роздивилася лицаря, одразу ж закохалася. У неї вирвалося: «Ну, я таки скажу, тільки не гнівайся. Яким би не був гарним твій король, я б за тебе пішла охочіше. Ой-ой, не кажіть такого. Свого королевича я б не зрадив за всі скарби світу. Я прошу збиратися і їхати до мого господаря. Та він не такий, як я, а в 100 разів красивіший. І якщо я вже вам сподобався, то королевич сподобається набагато більше. Є в мене біда, сказала королівна. Ми б могли їхати, та я вчора купалася в озері і загубила свій перстень. Не можу їхати доти, поки не знайду свого персня. Однак дістати його із дна озера я не можу. Лицар почухав потилицю. Піду я спробую, та ви поки готуйтеся.
Пішов лицар на берег озера. Щоб була зрозумілою моя розповідь, скажу, що у нього був у торбині маленький песик. Тож, коли лицар ходив берегом і роздивлявся, невеличка рибка висунула з води голову і попливла до берега. Песик швиденько вискочив з торбинки і схопив маленьку рибку. Та одразу почала підстрибувати і благати, щоб випустили, бо її батько помре, адже вона дочка короля риб. Сказав їй лицар: на дні озера є перстень. Якщо ти вже дочка короля риб, то перекажи йому через якусь рибину, хай він якнайшвидше принесе персня. Як тільки отримаємо, одразу ж тебе випустимо. Так і сталося. Всі до одної риби в озері подалися шукати персня. Не минуло й 10 хвилин, уже приплив сам король риб і приніс у роті персня. І за нього отримав дочку. «Ну, любий песику, тепер уже можемо йти», – сказав лицар. Він посадив песика до торбинки і поспішив до палацу. «Ваше величносте, ось перстень». Оце диво! Ще й яке! Щоб із дна озера принести персня. Знаєш що, лицарю, я піду з тобою та стану твоєю дружиною. Ой, ваше величносте, зрозумійте, я свого королевича не зраджу ні за які гроші. Та я ще не бачила такого нерозумного хлопця. Ти можеш жити у нашому палаці зі мною, можеш стати королем. От ти бідолашний, мені тебе шкода. Не жалійте мене, королівно, краще збирайтеся і поїдемо до мого короля. Гаразд. Та в мене є ще одне прохання. У нашому лісі є одне озеро. Якщо у його воді хтось викупається, то залишиться красивим і молодим на все життя. Принеси мені у флязі води з цього озера. Лише тоді можемо вирушати.
Що мав робити лицар? Пішов до озера. Золотоволоска гукнула вслід: «Лицарю, лицарю, мені тебе шкода. Хто туди потрапляє, назад не вертається. Треба нам попрощатися. Боюся, що тобі кінець. Не біда, якщо й так. Я можу й не прощатися». Він не обернувся, розстаючись. «Ну, мій любий песику, — спитав, — що робитимемо? Це озеро охороняють три жахливі леви. Маємо з ними боротися. Коли вони стануть до тебе передом, я ззаду вчеплюся їм у ноги. Коли вони нахиляться, то бий їх сокирою по головах. Щоб я не наплутала чого в казці, скажу, що в торбинці був не лише песик, а й сокира. Невдовзі вони прибули до лісу. Дійшли до озера, яке справді охороняло три великі люті леви. Звірі неприємно гарчали. Ну, з торбинки прудко вискочив песик і вчепився в ногу першому левові. Той спробував відкинути пса від ноги і нахилився. Гей, та лицар не гаяв дарма часу. Так вдарив по голові, що той упав на землю. Ударив ще кілька разів, той і віддав Богові свою чорну душу. Та вже наближався другий хижак, ще сильніший, ще більший від першого. «Ну, мій песику, — зітхнув лицар, — першого ми вже якось здужали, та що буде з іншими?» Неподалік на дереві сиділа ворона. Песик підстрибнув і схопив її. Тоді сказав вороні: «Я відпущу тебе. Чому б не відпустити? У мене є лише одне прохання. Коли на нас кинеться цей хижак, сядь йому на голову і виклюй швиденько його очі. Якщо лише це просиш, охоче виконаю». Другий хижак уже почав стрибати, та несподівано з'явилася ворона й виклювала йому обоє очей. Той схопився за голову, а тим часом хлопець так само вдарив його сокирою по голові. Легше поборов його, ніж першого. Вже лишився лише один лев.
Однак у нього була не одна голова, а сім, і стільки сили, що навряд чи вони могли побороти його. «Я пропоную, – сказав песик, – повісити на шию вороні флягу. Вона злетить над головою хижака і зачерпне з озера води, бо цього лева ми вже не подолаємо. Він дужчий за нас». «Гаразд, песику, гаразд, це гарна порада». Так все і сталося. Ворона швидко злетіла, набрала води, непомітно знову злетіла в повітря і передала лицареві повну флягу. Він поклав її до внутрішньої кишені і пішов назад до королівни. Золотоволоска чекала, що буде. Та ясне діло думала таке: лицар уже помер, уже під землею нюхає фіалки. Та все було не так. Коли прибув лицар, хочете вірте, хочете ні, королівна, побачивши його, кинулася йому на шию, почала обнімати, цілувати. «Ну, ти справді молодець! Ще не траплявся такий, що приніс би мені цієї води. Я тобі і зараз повторю. Залишайся зі мною у палаці, бо я тебе дуже кохаю. Будемо щасливими. Нас зможуть розлучити лише лопата, могила і поминальні дзвони. Ох, королівно, не такої дяки я хочу від тебе. Я вже сказав, що не можу цього зробити. За жодні скарби світу я не зраджу свого королевича. Якщо вже так, то поїхали. Вирушимо в дорогу, як я обіцяла». Вони вирушили екіпажем із 6 коней. Їхав також король Арань, королева і до того ж хто знає скільки слуг. Через рік вони прибули до пихатого королевича. А там думали, що лицар вже давно десь загинув.
Королю повідомили: «Ваше величносте, 6 конями їде лицар, а з ним Золотоволоска». Гей, вибігли король, королева і їхній син, почали приймати гостей і хвалити лицаря, обіцяли йому багато всього хорошого. Золотоволоска, ясна річ, сподобалася перебірливому манірному королевичу. Зіграли гучне весілля. Всі були запрошені туди. Гей, яке було весілля! Решетом відміряли вино, носили дірявим відром горілку паленку і криві ходили, якщо могли. Лицаря відтоді поселили в палаці, дуже шанували. Королівна дуже покохала лицаря і далі продовжувала кохати. Та королевич це якось помітив. Подумав собі, це вже недобре, і заточив лицаря в те ж саме місце до великої башти, як і раніше. Той там стогнав. О, який я нещасливий! Сумував лицар. Все сумував, все думав. Та роздумував і королевич. Дарма я заточив лицаря. Золотоволоска кохає лише його, а не мене. Ще добре, що привезла з собою живу воду. Я в ній викупаюся і стану таким красенем, що вона більше не кохатиме лицаря, а лише мене. Надумав піти у кімнату Золотоволоски і крадькома взяти живу воду, що стояла у пригарному глечику на нічному столику. А у сусідній кімнаті у такому ж гарному глечику теж стояла вода. Та це вже була отруйна рідина, мертва вода. Хто її хоч трохи випивав чи мився нею, у цю ж мить умирав. Сталося так, що служниця під час прибирання якось скинула глечик з живою водою на підлогу, і він розбився. Задумалася, що тепер робити. За це можуть і повісити.
Ну, вирішила вона перенести на це місце глечик з іншої кімнати. А далі, як буде, так буде. Так сталося, що королевич здійснив свій задум. Зайшов до кімнати Золотоволоски, взяв глечик і трохи надпив з нього, та ще й умився. Та заледве скінчив умивання, як відчув запаморочення, впав на підлогу і помер. Придворний люд почув великий шум, всі позбігалися. Що сталося? Що сталося? Та ж бачите, королевич упав і помер. Як помер, то помер. Що тут можна зробити? Хіба поховати, як поховали незадовго його батька і матір? Тільки померли вони від старості, а не від мертвої води. Золотоволоска робила вигляд, що сумує. Та вона, ясна річ, раділа, що тепер може випустити лицаря із в'язниці і зможе жити з тим, кого любить. Так і сталося. Як тільки поховали королевича, вона одразу пішла до башти, відкрила двері. Лицарю, виходь! І для нас зійшло сонце, для тебе і для мене. Та ви не сиділи в темряві, ваше величносте, лише я. Та йди вже, йди. Тепер я справді буду твоєю. Лише лопата, могила і поховальні дзвони зможуть нас розлучити. Вони обнялися, поцілувалися, далі запросили священника, повінчалися. Жили дуже щасливо. Лицар став королем і досі живуть, якщо ще не вмерли.